Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу ще торкнутися такої теми, як хейтери <laughs> або ненависники. Я їх поділила для себе умовно на три великі категорії. Думаю, це цікаво буде подивитися також іншим блогерам, <laughs> особливо новачкам, у яких такі самі невеликі канали, як у мене. Перша категорія моїх хейтерів – це, я думаю, просто росіяни або наші ждуни, як ми їх називаємо. Вони іноді мені пишуть різні гадості просто російською мовою, хоча, я думаю, вже всім зрозуміло, що я коментарі російською мовою просто не читаю. Я бачу 2-3 слова російською мовою, я видаляю коментар, мені навіть не цікаво його читати, тому що в мене є на каналі попередження, що я не читаю російською мовою коментарі. Другий тип, і, до речі, чому я перестала висловлювати свої співчуття після дуже важких наших подій. Це не означає, що я не відслідковую. В мене за кордоном тільки одна подруга і сестра. Ось. Всі інші мої рідні, всі інші дорогі мені люди, мої друзі, вони всі, всі в Україні. Ось, тому, звичайно, що я <laughs> постійно на зв'язку з Україною, звичайно, що я відслідковую всі події, ну, наскільки це можливо, і більш того, я вам скажу, хоча я в Нідерландах, але мені набагато більше чомусь хочеться вдосконалювати свою українську мову тут. Ну, от мені як не вистачає своєї мови, ніж, наприклад, вчити нідерландську. Не знаю, наскільки це добре, тому що адаптуватися все одно потрібно. Поки я тут, <laughs> ось, я багато розумію нідерландську, але, звичайно, <laughs> розмовляти мені набагато легше англійською. Ось, і мені не дуже хочеться давати їм привід радіти. Тому що, знаєте, ще моя улюблена блогерка ізраїльська, вона задовго до їхнього зараз прям цього піку протистояння війни між Ізраїлем і Газою, <clears throat> вона казала, що після того, як вони нам влаштовують теракти, ми намагаємося не влаштовувати траурних днів, тому що терористи дуже цьому радіють. Ось. Ну, не знаю, правильно, неправильно, це така спірна тема, звичайно, і дуже важка. Ось, але я побачила вже дещо таке на своєму каналі.
Друга категорія, я їх також відношу до хейтерів, тому що мені це неприємно. Я їх називаю умовно «не екай, не плямкай» і взагалі ця кофтинка тобі не личить. Я думаю, це українці, вони пишуть українською мовою, пишуть регулярно різні коментарі на кшталт, чого ви екаєте, там не оськайте, їм не подобається слово ось, коли я кажу ось, ось. <laughs> Мене як слово паразит, мабуть. Це нормальне слово, це не блатняк, це не русський шансон, чого його не маю говорити. Я не професійний журналіст, я не професійний диктор, це просто блог. Ось. <laughs> І постійно якісь такі, знаєте, такі колки, такі якісь, ну, неприємні такі коментарі на кшталт переходу дуже сильно на особистості і на якісь такі, то в мене пересохло горло, коли я казала щось, я то випила, я не то, то я вдяглася не так, то, значить, очі там я закатую не так, як їм треба. Що мені хочеться сказати? Мені хочеться сказати, що, напевно, люди, які так сильно розбираються в тому, як треба себе поводити перед камерою, мають мати не пусті канали, там, де немає жодного відео, а якісь такі канали, де ми будемо дивитися на ваш приклад чистої, красивої мови, без слів паразитів, одягу дуже стильного в кожному відео. <laughs> Ось. Що можна сказати, без екання, без усмішки там, де не потрібно, як мені іноді пишуть. Ну, міміка така, яка є в мене. І мені дуже... Я саркастична людина, але мені складно передавати сарказм, тому що мені важко обличчям передавати злісні емоції. І от такі от різні <laughs> коментарі я вважаю, в принципі, також ненависницькими і хейтерськими, або принаймні від людей з невисоким рівнем емоційного і культурового інтелекту. Я цих людей розумію, тому що я вважаю, що якийсь час назад я такою самою людиною, в принципі, була. До того, як я зайшла в психологію, до того, як я прочитала певний курс про етикет. Ось, і я не кажу, що я зараз ідеальна людина. <laughs> Я не кажу, що я зараз не можу сказати такого чогось, що не образило би іншу людину.
Але я намагаюся такого не робити. І третій вид хейтерів на моєму каналі. Я помічаю, що дівчата, особливо з нашої цієї царини, на пси і навколо пси, там коучі, канцлери, психологи, і психоаналітики і так далі. Більш-менш мого розміру канали, таке ж, ну, можуть іноді зайти, поставляти там якісь шпиньки. То, дівчата, мені хочеться вам сказати, що YouTube україномовний майже в кожній царині, і мені про це пишуть люди, дуже-дуже ненасичений. Ви, якщо думаєте, що ви конкуруєте з іншими невеликими україномовними блогерами, ви дуже помиляєтеся, ви не з нами конкуруєте, ви конкуруєте з блогерами в пси-сфері, які, на жаль, ведуть свої канали іншою ворожою українцям мовою. Тому нам би краще з вами номер один не злісно цими шпиньками не конкурувати, тому що царина майже пуста, розумієте? Ви не з україномовними конкуруєте, ось в чому справа. І коли ви починаєте розбирати на молекули інших, ну, наприклад, там психологи розбирають на молекули інших україномовних своїх колег, що ви робите? Ви ж розбираєте найчастіше не нейтрально і не позитивно, а з негативним підтоном. Ви забираєте частину аудиторії в україномовного нашого простору. Ось, тому що колега проти колеги, якісь неприємні речі, це все занижує, в принципі, стандарт і рівень нашої української професійної блогосфери. Ось, тому що якщо ви позиціонуєте себе як професійний психолог і пишете там це блог професійного психолога, і ви таким чином висловлюєтеся проти свого колеги, то розумні люди будуть вже слухати не вас, і вони будуть шукати не нашу якусь попсу, а гідного рівня контент. І дай Боже, щоб вони знайшли його в україномовному просторі. От в чому справа. Далі, нам не треба з вами один одного копіювати, розмусолювати одні й ті самі теми, ходити один до одного на канал і дивитися, і брати цю тему, робити підкальку, те, що я зараз дуже сильно бачу. Чому, ну дивіться, у психолога така величезна царина, таке величезне поле, ми можемо, я не знаю, от в мене стоїть книга, наприклад, по філософії.
Отаке грубезне. Я можу там з кожної статті 3 відео зробити, розумієте? Це просто одна книга, не статті, а з кожної глави. Навіщо мені ходити по якимось моїм колегам <laughs> ось, і копіювати у них, якщо ми для просування україномовного Ютубу маємо робити дуже сильно різний контент. Тому що люди різні, у них різні темпераменти, і комусь зайшов один психолог з одним підходом, іншій людині зайшов інший психолог або коуч, або там психоаналітик з іншим підходом, з іншим темпераментом, ось, з іншою манерою подачі. Розвивати наш україномовний YouTube треба з унікальними пропозиціями, а не ходити на канали <laughs> своїх колег і або шпиньки їм там щось вструмляти, або під копірку робити їхні, ну, брати собі їхні ідеї і робити свої відео, які, знаєте, от мене якийсь час вражала б'юті-блогосфера, вийшов якийсь новий крем, і один і той самий типаж цих відео у всіх, просто вже неможливо було слухати. Ось, у нас така царина, що ми можемо робити унікальніший контент, тому що в нас є і психологія, і філософія, ну, дуже суміжні царини, і соціологія. Слухайте, <laughs> ми можемо все, що хочеш, новеньке там зробити, а не копіювати і не шпиняти один одного. Тому що інакше наші глядачі будуть йти і дивитися контент іншою мовою і, на жаль, скоріше за все, з іншої країни. Не добивайте україномовний YouTube. Все, дуже дякую вам за увагу. Хейтерам також моїм дякую за увагу. В принципі, звичайно, що я вас регулярно блокую і ваші відгуки видаляю. Але, до речі, це не стосується критики, яку я вважаю конструктивною. Я дуже вдячна, коли мене в чомусь виправляють, але люди, які виправляють вічливо і конструктивно, я бачу, що там немає агресії. Там немає хамства, там немає агресії і там немає директив «роби так, тому що так правильно». Ось, знаєте, там хамства немає. Ось. Тому за конструктивну критику я дуже вдячна. Ну, і хейтерам також вдячна за перегляди, вони все одно <laughs> додають розвитку моєму каналові. Дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення!